Не ночуй біля покинутої колії.
Здоров, мене звати Антон Шлюхогон, та я фанат фурі аніме, а також мені подобаються сочненькі фемботчики, але це не головне. Головне, що я вижив. В той день я просто гуляв зі своїм другом, аж в один момент ми проходили біля вокзалу та вирішили купити шавуху, яка там коштувала приблизно ніхуя. Ми пожирали та вирішили попиздувати до мене додому дрочити на хентай. Але в цей момент друг видає:
Антоха, а попиздили прогуляємось по заброшеній залізниці.
У нас в місті є покинута залізнична колія, я довжиною приблизно кілометрів 5, яка веде до покинутого заводу, де виготовляли резинові залупи. Десь через годину ми вже йшли по колії, але щось там було не так. Рельси були покриті якоюсь незрозумілою білою густою субстанцією, схожою на клей ПВА, але мені якось було похуй на це. Мої думки перервав якийсь йобаний біль в животі, походу це подіяла шавуха. У мого друга було ж те саме, тому ми швидко попиздили в кущі та срали до ночі. Ми срали десь до 11-ї години, та якраз почалася комендантська година. Та блядь, йобаний в рот, якого хуя? Ми з кентом зрозуміли, що нам доведеться тут ночувати, але нам було якось похуй. Ми швиденько розпалили вогонь та сіли дрочити на хентай. Але як назло, в нас вирубилися телефони, блядь! Десь же опівночі я почув, ніби десь вдалі їде потяг. Як виявилося, мені не почулося. Я жорстко охуєл, бо в цей момент по рельсам проїжджав паровоз, але не звичайний паровоз. То був паровозик із огромних накачаних трьохметрових мужиків, які їбали один одного. Я тупо охуєв, воно ця махіна пронеслася мимо нас, та ми з другом вирішили тихенько з'їбатися звідси.
Антоха, це не діло, нам треба з'йобувати отсюда срочно, а то вони нас поставлять вперед свого паровозика, блядь!
Ми розуміли всю небезпеку того, що з нами відбувалося, тому обережно розвернулися та йшли звідти. Але паровозик виїжджає прямо... Але в один момент цей паровозик виїжджає прямо перед нами, та з нього виходить кілька накачаних мужиків.
Сосунки, ща ми вам устроим жопний пік!
І тут ці тварі починають махати своїми залупами, ми намагаючись нас прибити нахуй, але ми ловко уворачилися до того моменту, як по нам пролетіло якісь дивні згустки незрозумілої білої рідини.
Я вирубився, очнувся в якомусь підвалі. Я відкрив очі, там повсюду була ця дивна біла субстанція, але що було ще гірше, прямо переді мною був цей величезний страшний паровозик, а попереду цього паровозика був мій друг з розірваним очком та вже, мабуть, не живий. Поки вони їбали його бездиханне тіло, я вирішив тихенько з'їбатися, але в один момент мене ззаду схопила одна з тих мразей.
Куди ти вирішив з'їбатися, сосунок?
В цей момент мені знову скрутило живіт, та я непроизвольно обістрався, обістравши всю цю мразь, поки вона охуєвала від життя, я тупо нахуй взяв і по зйобам. Коли я тікав, я вдалі відчув крики.
Сосунок, а як же паровозик?
І в той момент по мені прилетів згусток тієї дивної білої рідини, я вирвався і тупо полетів кудись нахуй. Я був настільки потужним, що я пролетів кілька кілометрів та зміг якраз від них одірватися. Я попиздив диву місто, дійшов за кілька годин до міста. Тоді ще була комендантська година, та мене зупинили мусора. Але як побачили, що я весь брудний і воняю, подумали, що я якийсь бомж, і відпустили. На цьому моя історія закінчилася. Друга мого так і не знайшли.